Привіт! Сьогодні я пропоную до вашої уваги таку тему. Чи є сенс починати щось заново? Що саме заново ви хочете почати, тут можете вибрати свою ситуацію. Можливо, це якийсь проект, можливо, це якась ідея, яку ви вже не один раз намагались втілити в життя, можливо, це відносини, можливо, не знаю, робота над чимось. Тобто це може бути будь-що, подумайте про, про цю ситуацію. І давайте зробимо чотири позиції. Перша, друга, третя і четверта. Якщо у вас є дві різних ідеї щось почати заново, спробувати ще раз, то можете вибрати не одну карту, а декілька. А, а зараз подумайте, яка карта вам найбільше подобається, і оберіть свою. Якщо вам не вистачає часу, можете поставити на паузу відео, а ми почнемо з першої. Загалом є сенс почати заново а, про ту справу, про яку ви подумали. Да? В цьому є сенс, тому що а, це дозволить вам вийти з певного застою. Дасть такий поштовх для того, щоб повернутися в колію, для того, щоб повернутися на, можливо, навіть попередній етап, да, але все одно це запустить певний рух, певні зміни у вашому житті. Дозволить вам вийти з певного застою такого. Це буде не зовсім легко, тому що будуть різні страхи у вас з приводу цього. Тому ем, тут порада полягає в тому, щоб ем, зробити для себе правильні висновки. Це стосується як минулого разу, тобто коли у вас не вийшло з першого разу, потрібно подумати, що саме там не вийшло, чому так, для чого це все було, чому саме потрібно було, щоб не вийшло, да, який досвід ви мали пережити і які висновки ви мали з цього зробити, який певний урок пройти. І коли ви знайдете там раціональне зерно певне в минулому, да, в минулій спробі, це допоможе вам цього разу вчинити інакше, да, спробувати інакше, не боятися, як мінімум. Чому не вийшло минулого разу? Тому що не хотіли ви як, якраз бачити певну правду. Це потрібно зрозуміти зараз, да, щоб не зробити ту саму помилку минулого разу, коли ви намагалися втілити в життя цю ідею, чого б це не стосувалося, ви не бачили дуже багатьох речей, тому що вам не хотілося визнавати, що ви щось робите неправильно. Тобто ви намагалися якось обґрунтувати для себе, наприклад, чому так, а не інакше, чому щось там не виходить, чому щось пішло не так, чому ам, зробили такий вибір, а не інакше, да? Чому в певній ситуації ви вчинили саме так. Для, на все ви а, знаходили якісь причини і для себе причини, для своїх вчинків, і о, виправдовували вчинки інших людей, якщо це стосується інших людей. Тому що м, це дозволяло вам продовжувати знаходитись в певній такій ілюзії, що все добре, що все у вас виходить. Вам просто не хотілося визнавати свої помилки, розумієте? Це був такий самообман, який зараз потрібно все-таки прийняти, подумати, які саме помилки були, тобто вам доведеться їх визнати, якщо ви хочете, щоб цього разу все вийшло, якщо ви хочете перейти на інший рівень, да, все-таки подумати, і щось все-таки було неправильно. Тобто потрібно подивитись на ситуацію, яка була в минулому, під іншим кутом. І це допоможе вам а, зрозуміти, що робити далі, якщо ви все-таки хочете спробувати ще раз. Так, друга карта, хто вибрав другу карту? В принципі, тут також можна спробувати ще раз, якщо у вас на це є ресурси, сили, енергія, і, можливо, не тільки сили, енергія, можливо, матеріальні ресурси, якщо у вас є вільні, да, так сказати, для цього, для цієї мети, то можна спробувати. Як мінімум, ви отримаєте сатисфакцію.
В більшій мірі ця друга спроба вам потрібна для того, щоб зрозуміти, чого насправді ви хочете. Щоб все-таки вирішити якийсь внутрішній конфлікт. Інколи потрібно просто спробувати або зробити. Тобто інколи е, ми всередині маємо якісь метання, думаємо, правильно чи неправильно, що робити, йти далі чи не йти далі, пробувати чи не пробувати. Да? І вирішити ось ці внутрішні суперечності інколи допомагає лише якась дія, якийсь крок вперед. Тобто, коли ти робиш, ти в процесі вже розумієш, чого насправді ти хочеш. І от тут саме про це. Тобто, спробувавши ще раз, ви зможете визначитись, зробити вибір в процесі цієї реалізації цієї другої спроби. І тут е, порада для вас, коли ви будете пробувати заново, пробувати ще раз, е, тут потрібно не йти по старій стежинці, тобто потрібно спробувати по-іншому, потрібно думати по-іншому, по-новому, не намагатися повторити сценарій ще раз, який був до цього. Да? Не можу сказати, що ця друга спроба, вона хороша для того, щоб ви отримали той результат, який хочете. Я б сказала, що тут вам карти рекомендують спробувати ще раз для того, щоб ви зрозуміли нарешті для себе, чого ви хочете і чи потрібна вам ця друга спроба. Скоріш за все, що в процесі ви зрозумієте, що не потрібні вам ніякі другі шанси, не потрібні вам ніякі другі спроби, і насправді це не те, чого ви хочете. Ось так. Особливо, якщо це стосується відносин, і ви залишите в минулому оцю ідею а, спробувати ще раз. Рекомендація від карт, якщо вам дійсно хочеться, якщо у вас такі ідеї є, да, піти на другий круг, то пробуйте, але будьте готові, що ваші рішення в процесі можуть змінюватись. Так, третя карта. Також непогана ідея спробувати ще раз, але не зараз, трошки пізніше. Чому не зараз? Тому що поки що рекомендують м, Залишитися при своєму, не робити певних різких таких рухів, тому що можете на емоціях наробити помилок, можете на емоціях прийняти неправильні рішення, неправильні дії вчинити, і потім про це пошкодуєте. Тобто тут ця ідея спробувати ще раз, вона має дозріти, вона має бути більш раціонально обґрунтована, вона не має бути заснована на самих емоціях і на такому пориві «хочу». Її потрібно всередині своїм розумом, да, аналітикою обґрунтувати, подумати про наслідки, подумати про причини, чому ви хочете спробувати ще раз. Тобто карти рекомендують добре подумати, перш ніж пробувати все-таки другий раз втілювати оцю ідею, яка у вас є, в життя. Крім того, у вас зараз досить таке ілюзорне уявлення про те, як це все має бути, що робити. Тобто ви не зовсім правильно уявляєте собі майбутнє щодо цього плану, да? Плану Б. Ілюзії, оця ілюзорність, вона зруйнується і потім буде неприємне розчарування, яке буде вже у наступній карті. Тому тут однозначно порада вам краще подумати ще раз, все так обґрунтувати для себе і не спішити. І оця ідея спробувати ще раз, вона, як я вже і казала, але ще раз повторю на підтвердження, вона зумовлена чисто вашим емоційним поривом. От ви просто загорілися бажанням «хочу, хочу якихось нових емоцій, хочу спробувати, хочу якось а, розбавити обстановку. Хочеться чогось такого свіжого, нового і цікавого. Суто бажання емоцій. Можливо, ця ідея вам прийшла в голову на якомусь такому емоційному піднесенні, але, як я вже й казала, в неї немає а, такого більш аналітичного підґрунтя. І це в даному випадку не дуже добре. Тому подумайте краще. Тут немає такої прям чіткої відповіді, що ні, це погана ідея, просто треба краще подумати і трошки пізніше повернутися до неї. Четверта карта. Ця ідея спробувати ще раз, це не зовсім те, що вам насправді потрібно.
Ви знаходитесь в певному самообмані, що це саме те, чого ви хочете, саме те, що вам треба, саме те, що вам дасть якісь можливості, да? Ну, залежно від того, чого це стосується. Це ви так собі уявляєте, вам так хочеться думати, але насправді реальність трошки інша, м'яко кажучи. А у нас дві четвірки. Реальність в тому, що ця ідея спробувати ще раз, вона не дасть вам ніякого розвитку. А, грубо кажучи, ви будете топтатися на місці. Ви можете пробувати ще раз, але це не приведе до якихось результатів. Ви будете залишатися в цих же самих четвірках. Четвірки – це певні обмеження. Тобто в даному випадку, якщо ніяк не міняти оцю ідею, якщо пробувати ще раз йти тією ж самою дорогою, не привносити нічого нового, то, відповідно, це не дасть ніякого результату. Ви прийдете до того самого е, фінішу. І знову будете відчувати таке, такий апатичний стан, можливо, будете а, звинувачувати когось або щось, що у вас не виходить, да? Певні обставини. От. Але е, тут проблема не в тому, що обставини заважають вам, да, що у вас не виходить, бо там недоля, бо там м, життя несправедливе і так далі. Суть не в цьому. Суть в тому, що у вас не виходить, тому що вам потрібно йти в розвиток, щоб щось вийшло, а не робити те, що ви вже вмієте, що ви вже пробували, що ви вже знаєте. Тобто в даному випадку ви хочете спробувати ще раз, тому що, як я вже й казала, да, це протоптана така дорожка, і ви будете відчувати себе більш впевнено в реалізації цієї другої спроби. Не будете відчувати себе, як сказати українською, вразливим. Таким вразливим, тому що ви вже знаєте, що і як. Да? Пробувати щось нове страшно, тому що треба брати відповідальність, тому що ну, ризик більший, правильно, це логічно. Тут порада вам, якщо ви не бачите інших варіантів, окрім ось цієї другої спроби, то це лише у ваше мислення. Вам здається, що це єдино можливий варіант, Найбільш оптимістичний, так сказати. Насправді все абсолютно навпаки. І ще одна у нас четвірка, тобто ви таким чином просто намагаєтесь лишитися в зоні комфорту і робити вигляд, що е, кудись рухаєтесь. Насправді просто біжите на місці. Тобто тут порада від карт орієнтуватися на розвиток, а не на просто збереження своєї зони комфорту, підміняючи, можливо, це поняття розвитком в своїй голові. <laughs> Так теж може бути. В принципі, в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!